Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з одним із способів завершення гри в шашках, який має назву Трикутник Петрова. Трикутник Петрова – це спосіб ловлі трьома дамками одного кольору, так, якими грає е, гравець. От, ось у нас одна дамка, друга, третя, от, однієї дамки е, суперника. Але перед тим, як ловити дамку, так, нам треба е, вивчити, які є лінії на дошці е, шашкові і як вони називаються. Для того, щоб навчитися цьому прийому, треба дізнатися, які лінії взагалі є на шашківниці. Перша лінія або велика, е, її ще називають головна, от, або велика дорога. Вона е, починається на е, клітинці А один і закінчується на клітинці е, Аш вісім. Вона дуже важлива і, як правило, для досягнення успіху у, в, кін, в кінечному результаті партії її захвачують в першу чергу. Коли шашка стає дамкою, то, е, як правило, треба намагатися е, зайняти саме цю лінію, тому що, наприклад, коли ми стали, що значить зайняти? Зайняти кутове положення, і можна бігати з одного кутка в інший, таким чином не переживаючи, не боячись того, що вас поб'ють. Друга лінія, вона ще називається двійник, це дві лінії. От, е, існує у нас нижній двійник, тому що він знаходиться нижче, так, і верхній двійник. Він знаходиться вище, аніж е, нижній. Ці лінії треба захоплювати вже після того, як ви захопили велику дорогу. Тобто, для того, щоб захопити ці лінії, так, треба перемістити свої шашки в кутки, так, тому що, як ми знаємо, в кутках набагато безпечніше. От, і таким чином ми вже будемо контролювати наш двійник. О, так, і у нас ще третій – це основна або велика дорога. Третя лінія називається трійник. Він знаходиться, ось одна верхня і нижня лінія трійника, вони знаходяться поруч із великою або основною дорогою. От. Їх ми будемо е, захоплювати уже після того, як ви захопили основну дорогу, так, потім двійник, І для того, щоб е, захопити трійник, треба просто перемістити по черзі з двійника ось таким чином е, цей трійник. Головна дорога, двойник і трійник у нас захоплені. І таким чином ми будемо намагатися вигнати шашку суперника на останню лінію, яка має назву косяк. О, це та лінія, куди потрібно вигнати дамку суперника. Для здійснення е, ну, удачного проведення трикутника Петрова, з яким ми зараз познайомимося, треба в начальній позиції так, намагатися виганяти дамку суперника на ось цей косяк, для того, щоб удачно провести комбінацію і виграти партію. Розберемо, яким чином із ось такого положення ми е, повинні захопити двійник. Так, переміщуючи одну дамку, ми створюємо хибне уявлення про те, що зараз ми будемо, ну, захоплювати двійник. Так? Ну, якщо, наприклад, наша е, дамка переміщується сюди, ми закриваємо хід. Так? Ось. Ось таким чином дамка повертається назад. Ми захоплюємо один кут. Ну, якщо, в принципі, дамка переміщується сюди, от, то переміщуємо свою дамку сюди. Так, ну дивіться, е- за, задля того, щоб спіймати дамку, ось цю, достатньо, в принципі, провести ось таку комбінацію. Так? Якщо у нас зараз ходять білі, то ми переміщуємо дамку сюди. Залишається у нас ось такий крок. Якщо ми з, з вами зробимо крок сюди, в принципі, це вже буде блокування. Тобто для чорних так ходити не можна, тому що вже, в принципі, не залишиться ходів. Наступним кроком чорні походять сюди, а білі просто-напросто їх заблокують. Тому, якщо вже ви бачите, якщо ви граєте чорними і бачите, що е, білі пішли блокувати двійник, треба переходити або відразу ж на е, косяк, або на хоча б трійник. Щоб для цього, коли ми з вами зробимо ось такий хід, втікти у куток. Так? Після цього білі намагаються захопити трійник. Так, якщо у нас, у нас основна е, зайнята, якщо е, чорні у нас атакують, ми робимо ось такий блок. Так? От, чорні знову повертаються. Ну і тут дивіться, або ось таким чином заблокувати, так?
Звідси. Або ось таким чином виганяючи і залишаючись на двійнику, і е, намагаючись іншим ходом е, також атакувати трійник. І з цього положення у нас е, чорні тікають на е, косяк. Так, нам треба повернутися у початкове наше положення. Ну, наприклад, там тікаємо сюди, от, ставимо нашу дамку для того, щоб уже перешкоджати ходу сюди, тому що, в принципі, можемо бути атаковані. Дамка повертається. І ось ми повертаємо ще одну третю дамку в початкове положення для успішної, успішного проведення комбінації трикутника Петрова. В чому він заключається? І так, у нас є два способи продовження даної ситуації. У нас зараз ходять чорні. Так? Чорні в нас можуть походити або сюди, так, звідси, або сюди. Тобто у нас є також два варіанти розвитку е, ось цієї комбінації, яка має назву трикутник Петрова. Ну, допустимо, ми походили сюди. Що роблять білі? Ми передвигаємо ось цю дамку у цей кут Е один. Так? Так, бі... чорним займати е, довгу дорогу не можна, тому що їх поб'ють. Ну, у них варіант тільки вернутися е, в цей куток, тому що якщо стануть сюди, будуть побиті, якщо стануть сюди, будуть побиті. Вони вертаються. Але нам не, не вигодно, щоб вони продовжили хід сюди, тому ми їх повертаємо. Ми віддаємо під бій свою дамку. Чорні у нас, зараз зачекайте, чорні у нас б'ють, так, і проводимо останній е, хід комбінації. Ми віддаємо під бій свою дамку, чорні б'ють, і таким чином білі виграють. Це один із варіантів розвитку подій. Варіант номер два. Чорні пішли ось в ось цей кут. Точно так же ми підтягуємо свою дамку із головної дороги. Сюди-сюди ми не можемо походити. От ми вертаємося назад. Так? Навіть якщо у нас шашка займе ось це положення головне, так? От. Зайняла головне положення, ми її повертаємо, даємо підбій свою шашку. Так. І ще один ход. Так. Білі, чорні б'ють і білі завершують переможно свою партію. Ось такий трикутник Петрова. Його можна розігрувати як в такому класичному варіанті, так і в ось такому перевернутому, де чорна у нас дамка знаходиться ось тут. Головне у нас зайняти головну дорогу і двійник, потім уже е, проводячи таку комбінацію. Можна також ось так. Варіант, е, варіантів буде точно так же два. А можна ось так. Тобто в будь-якій частині, куди б ви не загла, не загнали чорну фішку, чорну дамку, так, ви повинні перестроїти, загнали сюди, ви повинні знову ж таки дотримуватися головної дороги і зробити все для того, щоб вистроїти е, трикутник Петрова так, щоб кут, верхній гострий кут, впирався так у е, чорну дамку. Тоді це буде правильно.